Товариство, а на бруствері ось такої траншеї в мене сигнал. Друзі, копаємо бите скло. І в камрада трапилась шикарна знахідка. Друзі, знайшов майже цілий набір. Цілий набір, знаєте чого? А я вам зараз покажу. Покликав мене камрад похвалитись, на якій глибині у нього є скло. І він зараз буде його розкопувати. Мої вітання, друзі, на дворі дощик. Ось така зимова погода. А ми з камрадом виїхали пошукати по Першій світовій війні на австрійських та німецьких позиціях. Що вони нам сьогодні принесуть, нам невідомо, але, думаю, щось та й таки принесуть. Побажайте нам удачі. Поїхали! Товариство, а на бруствері ось такої траншеї в мене сигнал. Думав, щось гарне по Першій світовій, але ні, сучасне. Ось така перша за сьогодні монетка. 25 копійок. Ось така красуня. 2010 року. Ось так. Покликав мене камрад, каже, що щось нащупав. Залізо чи що, але в процесі розкопки погляньте.
Ще одна є.
Каже, є пляшки.
Не одна, багато. Ой.
Є багато пляшок.
І це я копав залізо.
Зараз він буде розкопувати і все нам покаже, що він знайшов.
Вроді коричневе.
Каже, навіть коричнева. Ось вона.
Ще є.
Ось бачите, одна з них. І, можливо, ще щось буде. Зараз розкопає, обов'язково вам покажу. Товариство, як і обіцяв, показую наші перші знахідки. На жаль, коричневої пляшки не було, але була, подивіться, яка велетенська, не розписана з-під вина. Всередині ще трішки вина залишилось нам з камрадом на обід. Жартую, звісно. Наступна ось така трапилась. Мабуть, також з-під вина. Ось вже дві. Камрад шукає далі. Ось щось нащупав. Можливо, скло, а можливо, залізо. Ну нічого, він ще розкопує в процесі. І сама цікавіша знахідка. Ось погляньте. Trademark JJW Peters. Ось така пляшечка, тільки вона з сколами. Тут скол і тут сколи, бачите?
Це не камрад, це вона така була. Проте вона ще тримається купки і ціленька. Ось така чудова пляшечка. Продовжуємо пошуки. Докопали ми смітничок і ось такі результати. Камрад ще в надії ще щось нащупати. Ось ті пляшечки ви бачили і викопали ще дві ось таких однакових штукенції. Ось такий ніби тубус, чи що це, знизу з отвором. Ось такої форми. Хто знає, що це, підказуйте. Одна і друга. Ось така. Ось така річ. Шматки бляхи. Весь смітник. Ось тут копав камрад. Ще ходить, докопує. І я біля нього також почав копати. І погляньте, що я накопав. Трапилась ось така побита пляшечка. Почав розкопувати і біля неї ще дві. Ось така, здається, з-під пива, а можливо і з-під вина. І ось така велетенська бітка в народі. Місце перспективне. Поки що розписаних мало, але одна трапилась в камрада. А ми ось продовжуємо шукати. Камрад знайшов ще якийсь дріт ось такий плетений. І шматок від снаряда розірваний. І ось такий, погляньте, шматок кафелю. Ось тут квіточка така. Цікаве, цікаве місце. Друзі, копаємо бите скло. І в камрада трапилась шикарна знахідка. Погляньте. Ось такі набої до ракетниць, ракетні снаряди. Ну і, звісно, всі трухляві. Ось так розпадаються, але ще в упаковках. Погляньте. Ось так вони зберігались в упаковочках. Ось така ще фарба навіть збереглась. Ось такий патрон.
Шикарно. Ось ціла купа їх. І ще в ямі є. Трапилась мені дуже цікава річ. Думав, що вже срібло, але ні. Ні, так як я її чуть-чуть зачепив і побачив, що це мідь або бронза, латунь. Щось в тому дусі посрібнене. Ось такий механізм тут був. Щеплялось воно з чимось. Ось два болтика чи заклепки такі. І тут ось така сторона. Що це могло бути? Невідомо, але щось цікаве і важкеньке. Ось така річ, без клей. Друзі, знайшов майже цілий набір. Цілий набір, знаєте чого? А я вам зараз покажу. Ось дивіться. Вилки. Ось такі вилки. Вже думав, що це якісь німецькі чи щось старіше, але ні. Це радянщина. Ось нержавійка. Ціна 55 копійок. І так на кожній. Ця трішки дорожча, 60 копійок. Ось такі вилочки. Друзі, тільки погляньте, в мене вже знову сигнал. І мені здається, що це монетка. Монетка, здається, радянська. Хоча давайте зараз поглянемо. Що ж це? Ні, друзі, це не монетка. Це ладанка. Зараз, зараз, зараз я її протру і ми з вами поглянемо, що це ж це. Алюміній. Ось така з сюжетом. Давайте я її зараз почищу і вам покажу. Ось, товариство, я її трішки відчистив. Ось така ладанка. Діва Марія тримає Ісуса. З цієї сторони надпис трішки погано видно. А з іншої, зараз покажу. А з іншої ось ще кращий. Легіна Сакрі Скапуларіс ОПН. Не знаю, що це означає.
Потрібно буде перекласти. Але сюжет непоганий. Ладанка гарненька. Ось така знахідка. Покликав мене камрад похвалитись, на якій глибині у нього є скло. І він зараз буде його розкопувати. Глибина більше метра. І він щось не дуже задоволений це копати. Але, каже, буде копати. Тож, то, що викопає, обов'язково покажу. Погляньте, що викопав камрад. Ось таких три пляшечки з-під вина. Жодна не розписана, одна ще й без горла. Ось такі знахідки. І в ямці він зараз буде діставати ще одну пляшечку. Я вам її обов'язково покажу. Трапляється ще багато побитого скла і консервних банок. І погляньте, яка глибина. Ми з камрадом нащупали знову пляшки. Чуєте, який звук? Ще чуть-чуть ми до них докопаємося і будемо розкопувати цю ямку. Хочемо хоч одну дістати для інтересу глянути, що там. Отут де щуп ще одна є. І там вроді би одна чи дві. Ну, зараз будемо виймати. Ось це так смітник. Погляньте, який великий, камрад копає. Пішов мені на зміну, тільки що я копав. І він приносить результати. Погляньте, ось така пляшечка. На жаль, поки що розписаного немає, але є цілі пляшки. Маємо надію, що трапиться щось розписане. Ось така маленька пляшечка. Думали, що Діанка, можливо, Діанка. Отут такий фігуровий верх. Без надписів. Також ложка ще трапилась. І погляньте, сама цікава знахідка. Ми вже подумали, що це перстень срібний, але ні. Це якийсь посрібнений, чи може навіть із срібний тюбик з-під мазі. Отут мазь є. Чи що це таке? Хто знає що, пишіть в коментарях. А ми будемо продовжувати розкопувати наш смітничок. Завершили ми копати смітник і трапилось нам ще пару пляшечок ціленьких. Проте без літер. Ось така пляшечка з-під вина.
І ще одна така темна, красива і, на жаль, також без літер. Ось така вона ширша і не така висока. Ось такі знахідки. В цій ямці 1, 2, 3, 4, 5 пляшечок. 5 пляшечок, ложка і ось така цікавинка. На цьому все, друзі. Будемо завершувати наш коп і виїжджати знову, копати і показувати вам. Ну що ж, товариство, ось такий видався коп. Знахідки ви бачили, вони були. Шкода тільки, що пляшечки не були розписані. Була одна і та зі сколами. Але копом задоволені, пляшки є, можна сюди їхати ще. А зараз будемо з вами прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!